Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Шахтар Донецьк справді заслуговував на перемогу сьогодні. Арда Туран – великий футбольний потенціал. Вітаємо його та всю команду Шахтар Донецьк.
Однією з головних цікавинок першого матчу між Шахтарем та Бешикташем у другому відбірковому раунді Ліги Європи став приїзд легенди турецького футболу Арди Турана на батьківщину вже на самому початку його тренерського шляху в Україні. Тому я, прибувши до Стамбула на цей матч, зробив опитування однієї з найпалкіших футбольних аудиторій всього світу про Турана у Шахтарі. Завдяки медіаакредитації вдалося поспілкуватися не лише з турецькими уболівальниками, а й журналістами, один з яких вже після матчу був настільки вражений грою Шахтаря під керівництвом Турана, що заговорив українською мовою. Трохи пізніше я випущу ще одне відео з великою кількістю іншої ексклюзивної інформації навколо цього матчу. А зараз цініть живі думки та емоції турецької футбольної спільноти. І якщо вам сподобається, то не забудьте поставити вподобайку і підписуйтеся на канал, мій інстаграм та телеграм, якщо вам цікавий контент про Шахтар. Всі посилання в описі та коментарях. Арда Туран – легенда турецького футболу. Хоч він грав за Галатасарай, його поважають уболівальники інших турецьких клубів. Шахтар вирішив його запросити. Ми не знаємо ще багато про нього як тренера, але я думаю, що він має багато перспектив. Я бажаю йому удачі, але не в матчі з Бешикташем. А який твій прогноз на цей матч? Який буде рахунок? Бешикташ 2, Шахтар 1. Арда Туран – легендарний гравець Туреччини. Шахтар дуже гарна команда. До речі, Кевін дуже гарний. Тобі подобається Кевін? Кевін відмінний вінгер. А хто твій улюблений гравець Бешикташа? Рафа Сільва. Рафа Сільва, безумовно. А що ти думаєш стосовно Турана у Шахтарі? Чи досягне він успіху? Я думаю, вони разом досягатимуть успіху, але сподіваюсь, що не сьогодні, тому що я вболіваю за Бешикташ. Що ви думаєте про Арду Турана у Шахтарі? О, це точно цікаво. Арда – це Арда. Тобі він подобається? Я уболівальник Фенербахче. А, розумію. Який твій прогноз на матч? Який рахунок буде? 1-1. А зараз ми поговоримо з двома журналістами з Туреччини, з видань «Фанатік» та «Сабах». І я хочу запитати їх про їхні очікування від Арди Турана у Шахтарі. Арда Туран – один з наших легендарних футболістів. Він має фантастичну агресивну мотивацію. Якщо ви довірятимете йому, ви ніколи не побачите «Динамо Київ» чемпіоном.
Так, а я хочу показати тобі список, який побачив. Це рейтинг топ-10 найперспективніших головних тренерів. Це за версією Transferroom? Так, це за Transferroom. Арда Туран на 9-му місці цього списку. Тож у нього великий потенціал. Він величний гравець і також він має великий потенціал для того, щоб побудувати велику кар'єру тренера. Зараз він лише починає. І одне з головного, що я хочу сказати, це про терпіння. Так, точно, терпіння – це ключове слово. Якщо Шахтар матиме терпіння, то вони досягнуть успіху. Окей, таке питання. В Еюпспорі він дуже швидко досяг успіху. Скільки часу, ти думаєш, йому треба у Шахтарі на побудову? Я думаю, що 1,5 роки більш ніж вдосталь для нього, тому що він справді дуже гарний у плані адаптивності, куди б він не переїжджав по всьому світу. Він грав у Атлетіко Мадрид, він грав за Барселону, він був у справді великих клубах за мірками Європи та світу. Я припускаю, що його комунікація дуже гарна. Я не знаю, чи знаєш ти, хто такий Фатіх Терім? Так, звичайно. Так, легендарний тренер Галатасарая. Так ось Туран наслідує його шлях у плані філософії, і я припускаю, що він справді має великий потенціал взагалі для всієї футбольної індустрії, не лише для Шахтаря. Арда Туран справді дуже перспективний, тому що він дуже обізнаний у тактичному плані, також сильний і у комунікації. Якщо взяти всю футбольну індустрію, то між ним та іншими молодими тренерами справді велика різниця. Ну і головне питання на сьогоднішній вечір. Ваш прогноз на цей матч?
Maybe
Можливо, нічия. Можливо, Шахтар зараз має невелику перевагу через те, що вони почали сезон 15 днів тому. Це перевага для однієї зі сторін. Я припускаю, що українська команда знаходиться на маленький крок попереду, має перевагу над Бешикташем. Окей, а який твій прогноз? Я думаю, буде нічия.
Шахтар Донецьк справді заслуговував на перемогу сьогодні. Вони зробили забагато речей на полі. Я думаю, що це найважливіша зірка до Ліги Європи, але вони його подолали. Арда Туран великий футбольний потенціал. Він чудово знає, як перемогти у важкій атмосфері. Вітаємо його та всю команду Шахтар Донецьк.